Добрий день. Про найважливіше на цю хвилину, зокрема і про ключові перемовини на шляху до миру в Україні, розповімо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Відновили допомогу. Сполучені Штати Америки знову направляють свої літаки з озброєнням та військовою технікою для українського війська. Вони приземляються у польському Жешові. Це підтвердили міністри закордонних справ Польщі та України на терміновому брифінгу. Також американці відновили обмін розвідданими зі Збройними силами України. Припинення вогню на 30 днів. Таку пропозицію узгодили перемовники від США та України в Саудівській Аравії. Чи погодиться Путін на ці умови та чи запропонують Україні поступитися територіями? Вимушені мігранти з України в Євросоюзі. За даними Євростату, потік українців, які виїхали з країни через війну, знову збільшився. Чи готові в Європі розмістити та прихистити тисячі нових біженців? Україна показала свою готовність до миру, так підсумував зустріч української і американської делегацій в Саудівській Аравії президент України. За словами президента, важливим елементом домовленостей в Саудівській Аравії є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, а також допомогу з розвідданими.
Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Прокоментував перемовини у Саудівській Аравії і американський президент. За словами Дональда Трампа, він зустрінеться з Путіним і буде переконувати його прийняти досягнуті домовленості. Головне, на думку Трампа, це припинення вогню. За словами Трампа, українська і американська делегації зробили велику роботу. Головне, на думку американського президента, зупинити загибель як військових, так і цивільних людей і не витрачати сотні мільярдів на ведення цієї війни.
It's a big difference between the last visit you saw at the Oval Office, and that's a total ceasefire.
Я думаю, що це дуже велика різниця між останнім візитом, який ви бачили в Овальному кабінеті, і цим. Це повне припинення вогню. Україна погодилась на це і, сподіваюсь, Росія теж погодиться на це.
Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it.
Ми збираємося зустрітися з росіянами найближчими днями і, сподіваюсь, нам вдасться укласти угоду.
We're going to meet with them later on today and tomorrow, and hopefully we'll be able to wipe out a deal.
Якщо ми зможемо змусити Росію до цього, це буде чудово.
But I think the ceasefire is very important. If we can get Russia to do it, that'll be great.
Якщо не зможемо, ми просто продовжимо воювати і будуть гинути люди.
If we can't, we just keep going on, and people are going to get killed, lots of people.
Багато людей.
I really think that would be 75% of the way.
Я дійсно думаю, що це було б 75% шляху.
The rest is getting it documented and negotiating land positions, etc.
Решта – це документальне оформлення і, знаєте, переговори щодо земельних ділянок тощо.
I think so.
Американська допомога летить до ЗСУ. Міністри закордонних справ України та Польщі дали терміновий брифінг у Варшаві. Радослав Сікорський та Андрій Сибіга повідомили, що військова допомога українському війську від США відновлена. Це один із результатів перемовин у Саудівській Аравії, де вчора зустрілися делегації США та України. Давайте послухаємо.
Potwierdzam, że dostawy uzbrojenia przez Jasionkę wróciły do poprzednich poziomów.
Підтверджую, що доставка зброї через Ясьонку повернулася до попереднього рівня.
Rozumiem, że Starlinki też działają.
Розумію, що старлінки теж працюють.
Так, і jesteśmy wdzięczni za opłaty i możliwość korzystania z Starlinku.
Так, і ми дякуємо за оплату і можливість використання старлінків.
Przecież Polska wydała około 200 milionów dolarów i to jest bardzo ważne dla naszego wojska.
Адже Польща витратила близько 200 мільйонів доларів, і це важливо для нашого війська.
My czekamy teraz na stanowisko po stronie rosyjskiej, czyli strona amerykańska będzie kontaktować z nimi.
Ми зараз чекаємо на реакцію Росії на результат перемовин. Американська сторона буде підтримувати з ними контакт.
Jesteśmy gotowi po naszej stronie stworzyć odpowiedni zespół, który będzie napracowywać właśnie tą mapę drogową, jak iść do tego rozejmu, jeżeli dojdzie do tego.
Ми готові з нашого боку створити робочу групу, яка працюватиме над дорожньою картою, як іти до перемир'я, якщо до цього дійде.
Ja чітко вам скажу пропозицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки в Європі. Тому дуже важливо відстоювати цю позицію, дуже важливо мати підтримку наших партнерів саме в досягненні справедливого миру. Нам не потрібно ситуації просто відсутність війни. Нам не потрібен Мінськ-3 і нам не потрібна Ялта-2.
Європейський Союз підтримує Україну перед лицем російської агресії та зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру для українців. Про це заявила верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас на щорічному засіданні Ради безпеки ООН. Ця війна не є конфліктом між сусідами або проксі-війною.
My message to you today is simple.
Україна – це суверенна держава, яка 3 роки боролася за те, щоб вижити та зберегти свою незалежність, зазначила верховний представник ЄС.
Whether we are talking about support to international law, international humanitarian law. Thank you.
І нагадала про те, що 2 тижні тому Росія наклала вето на підтримку Радою ООН територіальної цілісності України та миру відповідно до статуту.
First, in Europe, we have been very united on our response and support to Ukraine. And that is actually considering that we are 27. Yet for 3 long years, we have been witnessing an illegal war of aggression aimed at destroying a member state of the United Nations.
Протягом довгих 3 років ми були свідками незаконної агресивної війни, спрямованої на знищення держави-члена ООН.
Russia continues its unprovoked full-scale invasion.
Росія продовжує непровоковане повномасштабне вторгнення.
It continues to attack, destroy, kill civilians, spread false narratives, deny its war crimes, and evade responsibility.
Вона продовжує атакувати, руйнувати, вбивати мирних жителів, поширювати неправдиві наративи, заперечувати свої військові злочини та уникати відповідальності.
У Любліні розпочався конгрес самоврядування ініціативи трьох морів. Захід триватиме 2 дні. Ініціатива «Тримор'я», головним локомотивом якої є Польща, спрямована на поглиблення співпраці в регіоні Центральної Європи між Балтійським, Адріатичним і Чорним морями. На місці також перебуває наша кореспондентка Анна Львова. Поєднуємося. Вітаємо, Аню. Детальніше розкажи, що сьогодні відбуватиметься у Любліні.
Доброго дня. Отже, 1500 зареєстрованих учасників у нас із 29 країн світу сьогодні приїхали на цей конгрес, щоб поспілкуватися про важливі питання. Говоритимуть вони і про інфраструктуру, і, звісно ж, про безпеку, про штучний інтелект. Такі дані, що стільки саме учасників, лунали з уст саме маршалка Люблінського воєводства. Після того президент Польщі Анджей Дуда також промовляв тут сьогодні з Люблінського конгрес-залу. Тож сьогодні насправді буде багато цікавих гостей, багато тем. Серед іншого також є і представники України. Маємо представників багатьох областей: Луганської, серед іншого, Рівненської, Львівської. Також бачила представників Івано-Франківського університету. З ними також планую сьогодні вже поспілкуватися. А зараз саме у нашому залі, який знаходиться тут декілька метрів від мене, тривають також дискусії і підсумки цих 10 років діяльності. Серед іншого про них розповідають представники Латвії, Литви, Болгарії і Албанії.
Дякуємо за інформацію, Анно. Це була Анна Львова із Конгресу самоврядування з Любліна.
Український військовий врятував пораненого хлопця у Венеції, надавши йому першу медичну допомогу. Боєць Яніс Терещенко перебував у відпустці за кордоном. У своїх соцмережах він написав, що хлопцю поталанило, бо він опинився поруч з аптечкою і турнікетами. Постраждалого поранили ножем під час бійки. Він мав глибоку рану стегна і стікав кров'ю. Військовий зупинив кровотечу і залишався з хлопцем до приїзду медиків та правоохоронців. Історія з'явилася на шпальтах багатьох європейських ЗМІ. Спочатку журналісти називали рятівника російським туристом, але потім виправили тексти та уточнили: це був військовий з України. Число українців із тимчасовим захистом у ЄС зросло. На початку року понад 25 тисяч осіб отримали прихисток у Європі. Це офіційні дані Євростату. Найбільший приріст зафіксували в Німеччині – плюс 8 тисяч 800 осіб, а також у Чехії, де статус тимчасового захисту отримали більше 6 тисяч 300 українців. Іспанія, де приріст склав понад 3 тисячі осіб, випередила Польщу за кількістю отримувачів. Загалом на території Євросоюзу нині перебуває більше 4 мільйонів українців, які вимушено покинули країну через війну. Водночас у низці країн, зокрема в Данії, Франції, Австрії та Литви, кількість таких осіб скоротилася.